Вони не такі великі, як їхні технопобратими, проте від цього вони не менш потужні. Навпаки, завдяки своїм габаритам будуть спокійно працювати у дворах харківських багатоповерхівок. Міські двірники з КП «Харків Благоустрій» отримали сучасні трактори для своєї повсякденної роботи. На підприємстві зазначають, що це дуже доречне поповнення автопарку перед зимовим періодом.
Хочемо подякувати керівництву міста за те, що виділено 9 мільйонів гривень для поповнення технічного парку, який дозволить краще прибирати місто, вчасно прибирати сніг. І ми сьогодні отримуємо 6 тракторів, які малогабаритні, якраз призначені для збору снігу і очищення снігу на тротуарах. Крім того, ми ще в цьому році отримаємо ще 4 трактора трішки більшої потужності, які будуть працювати також на прибиранні нашого міста. Крім того, ми маємо змогу сьогодні завдяки підтримці керівництва міста придбати і малу механізацію, яка полегшить роботу наших двірників і значно покращить санітарний стан нашого міста. У нас на сьогодні 36% до повного забезпечення кадровим станом двірників. І ми на сьогодні те, що придбаємо техніку, ми набагато полегшуємо і піднімаємо не тільки якість, а і ефективність використання нашого особового складу на прибиранні міста. І ми з дорогою душею запрошуємо всіх бажаючих працювати, приєднатися до нашої команди. У нас найкраще місто в Україні, воно було, буде і завжди буде залишатися самим чистим, самим красивим, і ми все для цього робимо.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.